Літак росіян піднявся у небо для атаки та різко відчув, як його затрусило. Авіацію раптом почало розривати у повітрі ще до пуску ракет. Ну а диспетчер не міг зрозуміти, що відбувається на радарах, бо фіксувалося щось дивне. Зупинити це вже не вийшло, втрати кошмарні. Тож про подробиці авіаційних трощ, які трапляються всередині Російської Федерації, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Росії майже одночасно стався ряд катастроф із авіацією. Почалося все із падіння надзвукового винищувача бомбардувальника Су тридцять чотири, який розбився на території Нижньогородської області. Та різко таких випадків стає дедалі більше, і вже всім ясно, що це не зовсім схоже на певну таку випадковість. Ну, от давайте трішечки проаналізуємо. За даними російських пабліків, літак упав у лісі неподалік військового аеродрому Саваслейка, на якому розміщено філію четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробовувань Міноборони Р Ф. При заході на посадку сталася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. Екіпаж провів декілька спроб з усунення несправності в польоті, проте ситуація не змінилася. Пізніше РосЗМІ повідомили, що штурман літака загинув від отриманих травм. Зазначається, що катапультувавшись, він невдало приземлився на дерево. Рятувальники, що прибули, передали його медикам, але ті не змогли допомогти чоловікові. У свою чергу військовий оглядач Статус Сікс звернув увагу, що у російського літака перед падінням було випущено тільки переднє шасі, а основні, вочевидь, заклинили. Також і на відео, опублікованому у каналі авіаційного штурмана зе ес ер еф Іллі Туманова «Файтбомбер», показали літак, який, імовірно, заходив на посадку, але не міг випустити шасі. Автор допису заявив, що пілот робили декілька заходів на посадку, але усі були невдалими через вихід із ладу однієї з основних стойок шасі. Авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап прокоментував такі інциденти, які трапляються дедалі частіше у рашистів.
Те, що впав, це дуже добре. Більше б падало, було б гарніше. Цікаве повідомлення, що а, це сталося в зв'язку з відмовою однієї з стойок шасі. Ну, начебто не змогли випустити. А, але, значить, у них була індикація. Тобто вони відлітали від сторону, в сторону від, від аеродрому і потім там спокійнесенько собі е, катапультувалися. Ну, так виходить. Ну, досить така не зовсім мені зрозуміла історія, тому що е, навіть коли не відкриваються стойки шасі, то такі літаки сажають на якісь поля огороди, на якусь кукурузу. Е, ну, там будуть руйнування, але літак в цілому зберігається. Може, це було, були дійсно там не дуже досвідчені пілоти, тому вони зробили саме так. Тепер те, що стосується кількості. Перед началом бойових дій е, гарячої фази у росіян таких літаків було е, близько ста десяти машин. І вони були там в різному стані, але е, все ж таки вони їх використовували е, в цілому в, в операціях проти України. Е, це літак, з якого кидають саме каби. Це Су тридцять чотири, е, літак побудований на платформі літака Су двадцять сім, це його подальший розвиток. І вони, їх основне призначення зараз – це таскати каби. Вони можуть там і інше озброєння брати на себе, але е, це їх основна задача. Ми їх там дуже серйозно відганяли, відганяли, відганяли. І от вони почали базуватися, там були базування і <clears throat> близько, верніше не близько, а прямо Саратовська область, аеродром Енгельс два. Там були базування, потім були базування в цьому аеродром Маринівка, який ми також атакували, і там, судячи з останніх даних, три Су тридцять чотири знищено, два серйозно пошкоджено. Раніше думали, що два плюс два, а зараз вияснилося, що навіть три плюс два. Ну, тобто удар був дуже серйозний, дуже потужний, тому що взагалі знищити літаки на аеродромах, якщо це не операція «Павутина», то це не сама проста, не саме просте завдання. Зараз цих літаків залишилось близько вісімдесяти машин, треба дивитися там більш уважно, тому що скільки ми збили, це ми знаємо, але росіяни кожного року трохи поповнюють парк цих машин. Від двох до шести машин вони здатні відновлювати. Але темп нашого знищення цих літаків, саме Су тридцять чотири, він значно вищий, ніж рівень виробництва цих літаків.
Також слід відмітити і плутанину в даних окупантів про літак, що зазнав катастрофи. Спершу писали, що начебто розбився Су двадцять сім. Згодом Міноборони Р Ф заявило, що йдеться про новіший літальний апарат винищувач Су тридцять чотири. Ну і також вказувалося, що подія сталася біля міста Кулебаки, і на той момент вважалося, що вижили обидва члени екіпажу, які катапультувались. Через це все взагалі може скластися враження, що літак був не один, а їх дійсно могло бути декілька, хоча підтверджених даних поки що немає. Можливо, упав і Су двадцять сім, і Су тридцять чотири. Як би там не було, втрати однозначно ж є. І чи приховують щось окупанти чи ні, скоріше за все, для нас цей інцидент є дуже великим плюсом. Та чи може бути долученим до даної події Служба безпеки України? Виникає багато запитань. У цьому контексті цікаво, що ця подія сталася невдовзі після того, як внаслідок атаки на військовий аеродром у Маринівці, нагадаю, що це у Волгоградській області, і там вдалося знищити чотири такі літаки, Так, операція С Б У у Криму, також що була на аеродромах Російської Федерації, яскраво демонструє ось те, які проблеми стаються з авіацією е, у рашистів. У свою чергу військовослужбовець сил ТРО З С У Олександр Мусієнко зазначив, що падіння російських винищувачів не рідкість. Олександр Мусієнко в свою чергу пояснив, що однією з причин падінь військової авіації Р Ф є надзвичайно висока інтенсивність польотів. Російське командування вимагає від пілотів здійснювати велику кількість вильотів для атак по Україні ракетами та керованими авіабомбами, тобто кабами. Цитую: це все призводить до перевантаження, недостатньо виконуються регламентні роботи або недбало, як наслідок авіакатастрофи, пояснив Олександр Мусієнко. Додатково, перевантаження пілотів призводить до їхніх помилок, що також сприяє авіакатастрофам. І ця тенденція, за словами військовослужбовця, триватиме, доки Росія зберігатиме таку інтенсивність польотів. Ну і варто нагадати, що напередодні рашисти вже втратили винищувачі Су тридцять чотири, які базувалися на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Так от, прес-центр С Б У повідомив, що відбулася така спільна операція відомства за участі фахівців сил спеціальних операцій. І за підсумками удару вдалося знищити чотири винищувачі, які здатні нести керовані авіабомби для скидів на фронті та по навколишніх населених пунктах. Ці багатофункціональні винищувачі активно застосовуються на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання кабів. Унаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому, а це важлива критична інфраструктура військового об'єкта. Від підконтрольних Україні територій до Маринівки відстань становить приблизно п'ятсот кілометрів. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, зауважили в С Б У. Водночас на супутникових знімках видно, що атака на аеродром Маринівка пройшла успішно. І, як повідомляли в С Б У, дійсно повністю знищено два літаки, ще два пошкоджено. На одному із місць літаків видно сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. На зображенні цей момент позначено жовтим кольором, додали осінтери. Зазначається, що знімки від двадцять п'ятого червня за два дні до атаки підтверджують, що тоді на тому місці базувалася група літаків. Нагадаємо, що атака була здійснена далекобійними дронами. Тобто йдеться про досить продуману операцію, коли ворожі машини не встигли піднятися у повітря і їх вдалося дістати на землі, зауважили у Defense Express. Там додали, що результати ураження пояснюють скиглення росіян про багатомільярдні втрати, які можна і треба було уникнути. Коментуючи події на військовому аеродромі у Маринівці, військовий експерт Олександр Мусієнко зауважив, що, хоча він і розташований неподалік від кордону з Україною, це не основна база для російських літаків. Вірогідно, це так званий аеродром підскоку, який використовується для дозаправлення та переозброєння літаків бомбами чи ракетами.
Літаки Су тридцять чотири виконують місію завдання ударів кабами. Після атак по цих літаках успішно проведеної Ес Бе У С С О операції вони не злетять і ударів по, як мінімум, українських позиціях не завдадуть. Це важливо, підкреслив Мусієнко. Він також наголосив, що ураження цих бомбардувальників у Маринівці суттєво послабило здатність російської авіації підсилювати наступ на певних ділянках фронту. Ця атака на аеродром у Волгоградській області безсумнівно вплине на потужність ворога та його спроможність завдавати ударів. Олександр Мусієнко додав, що на тлі частих таких дронових атак ворог змушений мінімізувати час перебування своєї авіації на аеродромах підскоку. І це призводить до прискореного та, ймовірно, недбалого обслуговування авіатехніки, що також може бути причиною зростання кількості авіакатастроф у Росії. Ну, якщо говорити про інші авіакатастрофи на Росії, то стало відомо, що легкомоторний літак розбився у Приморському краї Росії. п'ятдесятишестирічний пілот загинув, і це сталося в районі місцевого аеродрому державної авіації Новонєжино. Судячи з уламків, літак вдарився об землю носом. Повідомляється, що літак Злин сто сорок два дав йому у користуванні знайомий для відпрацювання навичок пілотування. Далекосхідна транспортна прокуратура вивчає інцидент. Ну і загалом Росія втратила щонайменше вже сто тридцять п'ять військових літаків, зокрема понад тридцять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири під час ведення війни в Україні. І про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у соціальній мережі X, яке оприлюднило відповідні дані. За даними британської розвідки, удар українських Б П Л А по аеродрому Маринівка у Волгоградській області завдав противнику нових втрат, адже Ерефія втратила два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Припускаю, що ще два літаки можуть бути пошкоджені або виведені із ладу, і цю інформацію уточнюють. Варто також зазначити, що упродовж вихідних під ударом опинився і аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму, і склад боєприпасів у Брянській області. Також у російські ЗМІ повідомляли, що нещодавно безпілотники атакували і військовий аеродром Кущевська у Краснодарському краї. Зазначали, що через атаку пошкоджено електропідстанцію на території авіабази. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.